Милі мої ромашківці, сьогодні я, ваша Галина, на літературному образотворенні хочу запропонувати вам вивчити вірш Марії Познанської "Журавлі летять". Дітки, осіння пора дуже-дуже швидко змінює свою погоду. Уже приходять більш холодніші дні, частіше йдуть дощі, і пташина пісня стає не така дзвінка і весела, а все більше сумна. Птахи готуються перелітати в теплі краї. Вони відлітають у вирій. Першими відлітають у вирій, поки що дуже тепло, на початку осені, шпаки, грачі, солов'ї. Потім за ними вирушають в путь інші пташки. Наприклад, дикі гуси летять сім'ями. Вони летять і старше покоління, і молодше. Летять вони клином. І обов'язково у них є самий перший птах, який летить, який за собою веде всю зграю, ватажок. Разом з дикими гусима відлітають у вирій журавлі. Журавлі летять і курличуть. Летять вони клином, теж один за одним. Летять вони, не зупиняючись, летять і вранці, і вночі, поки не долетять до теплих країв. Тож, дітки, птахам для того, щоб перелітати великі відстані, треба мати сильні, сильні крила. Тож в кінці літа всі птахи набираються сил, добре-добре вони їдять, тому що, дітки, більше птахів відлітає з наших теплих країв не із-за холоду, а із-за голоду, тому що коли приходить зима, немає їсти що птахам, немає комах, немає смачного нектару на квітках, немає тих трав, якими харчуються пташки. Тож, діти, сьогодні я запрошую вас в світ художньої літератури.
Ви послухаєте і, будь ласка, вивчіть вірш Марії Познанської "Журавлі летять, курличуть".
Журавлик, вам знайомий цей птах? Розглянемо його. Довгошиїй, довгоногий, на голові оченята та міцний дзьоб. Великі крила, тіло вкрите білим та чорним пір'ям. Саме про журавлика ми будемо сьогодні вивчати віршик відомої дитячої поетеси Марії Познанської "Журавлі летять". За допомогою мнемотаблиці. Уважно прослухайте віршик та подивіться, як картинки допомагають розповідати його. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Ви уважно слухали віршик? Дайте відповіді на питання, що з собою забирають журавлі у теплий край? Так, вони забирають літо. З яким настроєм вони відлітають? Дуже сумним, тому що вони прощаються. А коли ж вони повернуться до нас? Так, повернуться вони до нас весною. А тепер спробуйте розповісти його разом зі мною. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх.